Всім нам, хто є даного часу в домі молитви, до цього місця повів Господь, за що слава Йому. Брати і сестри, я хочу зачитати місце Божого Слова, слова Господа нашого Ісуса Христа, на що ми повинні особливо звернути нашу увагу в нашому християнському житті, в нашому слідуванні за Богом. Це є дуже важливо. Я буду читати в Євангелії від Матвія слова нашого Господа, де Він сказав учням своїм, відповідаючи їм на їхнє питання, яке їх турбувало, і Він дав таку відповідь. двадцять четвертий розділ з третього вірша і нижче написано так. Коли ж він сидів на Оливній горі, підійшли його учні до нього самотньо й спитали: скажи нам, коли станеться це і яка буде ознака приходу Твого й кінця віку? Ісус же промовив у відповідь їм: стережіться, щоб вас хто не звів. Бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець ще. Бо повстане народ на народ, царство на царство, голод, мор та землетруси настануть місцями. І все це початок терпінь породільних. На муки тоді видаватимуть вас, і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за імення моє, і багато хто в той час спокусяться, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Повстане багато фальшивих пророків, і зведуть багатьох.
І через розріст беззаконства любов багатьох охолоне, а той, хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. Учнів Господа Ісуса Христа, як і всіх людей, цікавило питання про виконання того, про що казав Господь. Мається на увазі про кінець цього віку і про те, що з цим пов'язано. Господь Ісус прямої дати не вказав. Не вказав прямої дати. Він їм нагадав тільки деякі ознаки. І якщо дивитись на сьогоднішній день, то ми живемо, дивлячись на ці ознаки, накануні приходу Господня. Це не означає, брати і сестри, що ще ми можемо вести себе так, як нам подобається або як нам хочеться. Для кожного із нас прихід Господній може настати любого часу. Любого часу. Ви знаєте, я хочу засвідчити про певні переживання, які мені довелось перенести на Житомирщині, а іменно в Житомирі. Ми свого часу мали одного із братів з нашої Волині, мали його як друга, він там був служителем церкви, він часто навідував місце, де він родився, він сам родом з Підріжжя. І ми з ним мали спільність. Так сталося два роки тому, зимової пори. Ми навідували братів і сестер, які трудяться на місії, а іменно під керівництвом брата Петра Федорчука. Ми були в Тетіїві, в його окрісностях і вертались додому через Житомир. З неділі на понеділок вночі ми під'їхали до Житомира, і я звертаюсь до одного із братів і кажу: може, заїдемо до брата Яші? А він так подивився на мене та каже: я думаю, ми ще будемо мати зустріч. Ніч, якось невдобно турбувати.
І ми проїхали Житомир, проїхали додому. І ви знаєте, пройшло буквально два дні. Із Ковеля до мене дзвонить один брат, і я чую його голос незвичайний. Він такий тремтячий, і він каже мені: Вітя, я тобі хочу принести неприємну новину. Ну, що сталося? А він каже, ти знаєш, що нашого друга вже немає в живих. І розповідає мені. Я був у його вдома. Маю на увазі, я був в нього вдома. Я був по роботі недалеко біля Коростишева в селі, де проживає одна його із дочок. І сталося так, що цей брат, як батько, навідав сім'ю дочки, і того вівторкового дня трохи затримався. І все рівно, хоч дочка й упрашувала, тату, залиштесь, він каже, я буду їхати додому, тридцять кілометрів – це невелика відстань, машина непогана, ну, хай півгодини, година, і я буду вдома. Певні справи є на другий день. І ви знаєте, він був разом зі своїм сином, ще не жонатим, братом Сашою. І вони вирішили їхати додому. Внучка підходить до нього і каже: діду, підвезіть моїх двох подружок, які були в неї. Там сусіднє село одна, а слідуюча в інше село через одне. І вони виїхали. Та вийшла і просить ту другу: залишся в мене на ніч, завтра поїдеш додому. А та каже: ні, я поїду додому. І ви знаєте, сталося те, чого ніхто не чекав. Була подібна погода, як сьогодні, голольод, і там треба було переїжджати невеличкий міст, який під час весняної повені буває, що до двох метрів покривається водою. І дуже бурхлива річечка, хоч невелика за розміром. Він їхав автомобілем, І автомобіль мав невелику, невисоку посадку, посередині гребінь, і він вирішив взяти, як водії кажуть, в розріз. І тільки повернув руль, машину понесло, вдарило в ограждення, і машина полетіла в воду. Пробила лід, тільки задні фонарі лишились зверху. Всі троє, брат Яша, його син і та подружка мужа, залишились там, не маючи можливості вийти, і ніхто із них не лишився живим. Їх впоследствии достали, достали краном, і на цьому життя закінчилось. Перед тим він дзвонив, він обіцяв приїхати, він обіцяв ще навідати нас, але, брати і сестри, ніхто із нас не знає свого кінця. Господь Ісус попереджував, я читав ці слова, стережіться, щоб хтось вас не звів. Як ніколи на сьогоднішній день дуже багато омани. Як ніколи диявол на сьогоднішній день випустив свої війська для того, щоб звести християн. Це він робить не методом залякування, не методом тортур в нашому краї, я маю на увазі. Це він робить іншим методом, щоби звести. Нам треба завжди, всякого часу бути готовими до зустрічі з нашим Богом. Не тільки бути готовими до смерті, але до зустрічі смерть прийде, не дивлячись на те, хочемо ми цього чи не хочемо. І вона не буде питати нас, коли їй прийти. Нам треба бути готовим до зустрічі з нашим Господом. До того часу, щоб нам перед Ним предстати, як сказано, не з постидним лицем. Щоб наша зустріч з Ним була нам во благо, а не на зло. Брати і сестри, хай Бог поможе всім нам.
Пильнувати в нашому житті і про це мати велику потребу перед Богом, щоб Він поміг нам не втратити того, над чим ми трудимося, але отримати повну нагороду, ту, яку обіцяв Господь. Я прочитував тут, що навіть повстане перед приходом Господнім дуже багато фальшивих пророків. Пророцтво – це дуже важлива річ у житті християнина. Хтось сказав, що ніщо так не будує віру людини, як правдиве пророцтво. Людина утверждається, коли бачить виконання, вона переконується в тому, що ж це Боже Слово. І до неї приходить віра, і вона починає триматись Господа, не дивлячись на обставини, будує правдиве пророцтво. І ніщо так не руйнує віри людини, як неправдиве пророцтво. Брати і сестри, я це не говорю з тим, щоби ми нехтували пророцтвом, і хай від цього нас береже Господь. Але я це хочу зауважити, щоб ми пильнували. І першочергово основою нашої віри, щоб було не пророцтво, не відкриття, не видіння, але Євангелія. Це випробуване Боже Слово, яке пройшло багато випробувань, і багато людей переконались у тому, в тому числі і ми, що це дійсно Боже Слово. Хай Бог поблагословить нас у цьому, щоб нам триматись Євангелії, бути завжди готовими до зустрічі з нашим Богом, навіть виходячи з дому, не знаючи, чи повернемось. Хай нам в цьому поможе Господь, йому хай буде слава. Амінь.